Як сім'ї мати заощадження?
Ну треба.
Тобто як от побудувати свій бюджет так, щоб мати заощадження?
Я вважаю, що треба робити звички певні. Бо в нас багато всього такого стихійного в житті.
Наприклад.
Ну, в нас немає звички рахувати гроші, які приходять.
Угу.
Тобто робити бюджет, планувати, розписувати.
Розписувати. Угу.
У нас немає такої звички. І інколи люди починають це робити, вони роблять місяць, а потім все. Та я втомився, це не працює, ну, я не знаю, як жити і таке все. Ну, це емоції. Але ну, це як іти в спортзал. Да? Ти прийшов в спортзал, <laughs> перший місяць це така, а, все, я вмираю, я не можу, і таке все. А потім 2, 3, 4 місяці, і ти вже втягнувся, і ти вже не можеш без цього. Так і з бюджетом. Треба пропрацювати з цим рік.